Друзі, вітаю! Game Changer з'явився, чорний лебідь, про яких ми говорили раніше. Плівки, ні, не Міндіча. Крутіше, ніж плівки Міндіча, можуть бути тільки плівки Віткоффа. Блумберг публікує його розмови з росіянами. І виявляється, що нейтральний переговірник Віткофф, не просто так в нього прізвище Віткофф, а радив росіянам, як краще зайти до Трампа, радив росіянам, як краще йому залізти в голову, і як краще, як сказав Трамп, продати Україну. Давайте по цьому пройдемось. Ці плівки дуже сильно впливають і, знову ж таки, вони з'явилися не просто так, але вони дуже сильно проливають розуміння, а що ж, власне, відбувається. Знаєте, коли ця інформація вчора з'явилася пізно ввечері, стало зрозуміло, що це нові факти, які вплинуть на поведінку багатьох політиків. Трамп намагається прикидати, що він нічого не бачить, готує Віткоффа до польоту в Москву. Рютте каже, що до 25-го року все завершиться. CNN говорить, що є ще три пункти, які не домовились Україна та Штати. Росія нервує, що договір може бути змінений до невпізнаваності. Про це говорить і Ушаков на цих плівках. Ну от, що, мовляв, це буде не той російський договір, який би вони типу собі там хотіли. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон з вас ще не підписані. Коли ви підписуєтесь, коли дивитесь відео, алгоритм дає більше простору в YouTube і більше українців зможуть побачити україномовну аналітику, україномовний контент, тому підпишіться зараз. 210-й полк чекає на наші з вами 100 гривень, 5 гривень. От скільки зараз можете, стільки покладіть. Але покладіть, не пройдіть. Нам залишилось 300 з хвостиком тисяч. Це гарна цифра, велика, але гарна. І буде 1 700 000, потім довга пауза. Довго будемо заробляти, а потім розберемось. Тому підписуйтесь донат, а ми починаємо. Власне, плівки Віткоффа дійсно сколихнули вчора всю країну нашу, всю Європу, всю Америку, ну і зрозуміло, що Росію. Давайте почнемо з того, а кому ж це треба. Як жартує, можливо, навіть не жартує, а один дуже поважний, дуже розумний, інтелігентний фахівець, який каже, що, який знає, в чому розбирається, що він каже, якщо спецоперація проведена ідеально, то значить це американські спецслужби. Якщо щось сталося, і ми навіть не підозрюємо, що це спецоперація, то це британські <laughs> спецслужби. Ось тут якраз Європа, Британія і Китай якраз були зацікавлені в нереалізації невигідного для України миру. Китай ще особливо зацікавлений, щоб в цілому війна продовжувалася. Ось це головне, що ми повинні розуміти. Тому що якщо хтось запалює зірки, перефразовуючи маленького принца, так, дитячу книжку, а можливо і не дитячу, хтось, комусь це потрібно. І коли з'являється якась історія, перше питання задаємо, кому це потрібно. Явно це не ми. Ну от, але бачимо, що нам ця інформація корисна, щоб вирівняти в нашу сторону ось цей переговірний трек. Що в цьому треці головне? Як сказав Трамп, задача Віткоффа продати Україну повигідніше, продати план Москві і зробити deal, угоду. Типу він dealmaker, ділок. Ну, нам подобається цей ділок, але не дуже, тому що він дійсно намагається нас продати. З плівок Дмитрієва і Віткоффа Віткофф показує, що бере на себе написаний в Москві план. Ви пам'ятаєте, що Guardian перед цим писало, що, мовляв, план якийсь дуже русифікований, надто багато тут розмов про те, що, знаєте, якось сильно попахує Росією цей план, і так хочеться прям закрити носа. І бачимо, що дійсно це підтверджується, бачимо, що це має логіку, тому що з'являються пленки, і вони підтверджують. Дмитрієв просить Віткоффа сказати, скажіть, що це ваш план. В розмові Дмитрія Ушакова, Ушаков переживає, а вдруг вони так змінять, що нам не підійде. А Дмитрій каже, ні-ні-ні, я попрошу Віткоффа все зробити. Віткофф ставить підніжку Україні перед зустрічю Зеленського з Трампом, коли нам мають дати томагавки. Він каже, ні-ні-ні, перед цим поговоріть з Трампом. Збийте Зеленському угоду, вибийте з нього підґрунтя. Ось такий нейтральний переговірник Віткофф. Розумієте, щоб ми не думали, що він такий добрий, класний, незаангажований, виявляється, все навпаки. Фанат Путіна, він там говорить, що Путін найвеличніший, йому дуже подобається. Так а що ж ти живеш в Майамі? Їдь в Росію. Сибірські морози, оце ж круто, ви ж там Путіна так всі любите. Далі.
Він просить Дмитрієв Віткоффа донести це до Трампа, а Віткофф каже, а давайте подамо, що ми ж з вами там з Ушаковим це все пропрацювали, що Путін, скажіть обов'язково, що Путін хоче миру, похваліть Трампа, скажіть, що це ж взагалі типу така сама історія, як із Трампа з Палестиною. От покажіть йому, каже. Тобто Віткофф повністю грає на стороні Росії і пропонує ходи і свої послуги максимально лягаючи під Росію. І навколо Трампа зводячи дуже химерні, фантомні смислові замки проти України. Ну, добре, ця історія стала публічною. Трамп каже, що Росія і так іде на великі поступки для нас тим, що завершує війну. Ну, користуючись логікою Трампа, завершення війни найбільша поступка, тоді найбільший злочин – це початок цієї війни. Так давайте Росію за початок війни і покараємо. Знову ж таки, нічого не додаю від себе, все згідно логіки Трампа. Ну і Трамп каже, Зеленський дуже хоче приїхати в Штати, але каже, всі хочуть приїхати в Штати, хай спочатку підпише угоду, хай зробить цю угоду. Знову ж таки, виглядає як в дитинстві, перед тим, як піти на футбол, спочатку повчи уроки. Перед тим, як з'їсти морозиво, спочатку доїж суп. Да? Ну і багато іншого. Хочеш <laughs> насолоджуватись дорослим життям, спочатку піди закінчи школу, університет, ну от будь в шапці і телефонуй мамі. Ну от зараз Трамп себе так веде. Бачимо, що поведінка Трампа, вона зумовлена багато в чому. Ось якраз таки цими російськими залицяннями через Віткоффа до Трампа. І Віткофф на стороні Росії. Перше. Друге, тому й зрозуміло, чому Сенат посварений, Сенат відчував, що їх розводять. Третє, що ми розуміємо, чому Рубіо теж казав, що це не його план. І це не Віткоффа план, а це план Росії. Правда, він потім почав відмотувати. Що важливого? Віткофф летить на родину, в Москву, візьме з собою, напевно, ще Джареда Кушнера, будуть розмовляти. Ну, ми зрозуміли, де наші червоні лінії, де не відступати. Єдине, що крім плівок Віткоффа, треба трошки почистити владу і від плівок Міндіча. Фігуранти впроваджень, фігуранти ось цих плівок повинні бути якраз таки відсторонені від переговорів. Бо коли фігуранти прикриваються переговорами, а на них корупційним компроматом тиснуть, зливаючи Україну, нам це не підходить. Зараз глобально нам дали пас натиснути на Росію та на російське оточення Трампа. Цим треба скористатись. Але і корупційне, і проросійське оточення від наших теж треба забрати. Не можуть проросійські корупціонери представляти Україну. А кожен, хто краде в час війни, він працює виключно на ворога. А можливо, і не тільки так, можуть бути інші речі. CNN каже, що пункти Якраз три, але я вам скажу їх більше. CNN каже, не домовились Зеленський з Трампом, коли будуть зустрічатися, але це теж трохи замкнутий круг. Трамп каже, коли скаже окей угоді, але три пункти не погоджені. Вихід з Донбасу, чисельність армії не скорочення і вступ в НАТО. Зараз всі сходяться на цьому. Я вам скажу, немає ще четвертого, не менш важливого. А які гарантії безпеки після? Ось це теж важливий компонент, який варто враховувати. Друзі, це вся інформація, якою я хотів з вами поділитись. Ну і ще ж Рютте каже, що до кінця року, 25-го, все може завершитись. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб боротись з російськими ботофермами, які хочуть понизити видачу україномовного контенту, але ваша підписка робить їм на зло і навпаки. Друге, напишіть в коментарях, Рютте каже, кінець 25-го, вірим чи не вірим. Злита інформація допоможе нам викрутити більш проукраїнські умови чи ні? Ну і третє, я попрошу вас зробити донат. Мистецтво куща, 210-й полк, 5 гривень. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.